Харі Крішна, дорогі віддані, продовжуємо вивчати Бхагавад-гіту, як вона є, глава 1, вірш 3, і в цьому відео ми поговоримо про методи очищення карми. От, ну, методи очищення карми є, в дійсності їх є багато, вони є всякі різні, але якщо люди вони не хочуть змінюватись, вони не хочуть очищатись, на жаль, є такі достатньо жорсткі та радикальні методи. От. Коли світ наповнює негативні емоції та вчинки, чаша терпіння землі переповнюється, от, і вона потребує очищення від накопиченого гріха. От, я надію, що в цьому відео ви знайдете відповідь на питання, яке от, ну, мені як астрологу часто це задають. Кажуть, чому от в Україні таке почалось? Ну, от послухайте уважно це відео, подивіться його і зробіть собі висновки. Ну, знаєте, ви кажуть, Петро, коли там дата, коли вже все скінчиться там і так далі. От я завжди відповідав таким чином, казав про те, що розберіться, чому це все почалось. От, і коли ви зрозумієте, чого це все почалось, тоді це все закінчиться. Ну, люди упорно не хочуть нічого змінювати, вони хочуть далі продовжувати робити те, що робили. Ну, страждання заставляють нас змінюватися. Негативне мислення зупиняє розвиток людини. Негативне мислення зупиняє розвиток людини. Знову ж таки, як ви думаєте, що відбувається у вас в голові? О, і що б вона не робила, не приносить жодної користі ні їй, ні оточенню. Ну, тому що не роблять відповідні висновки з життєвих ситуацій. О, чому приходять люди на консультацію до мене, як до астролога, чому люди біжать в храм, кричать там: ай, спасіть, помогіть. Я бачу багатьох людей, от, які приходили от, в свідомість Крішни, так, от в храм. От, вони приходили іменно в той момент, коли в них були дуже важкі страждання. Ну, от, ну тільки Сатурн там відпускає, люди зразу такі: ура, все, все, я побіг. Я кажу, не тікай далеко, <laughs> дорогенький, ну не тікай, <laughs> будь десь тут рядом, тобі скоро це знадобиться. От, ну, люди тікають, потім проходить час, вони знову вертаються. От, тому краще старайтесь десь біля храму знаходитись, біля алтаря. Очищена свідомість здатна робити висновки як із позитивних, так і з негативних проявів долі. Ну, наша доля, вона, ми знаємо, є щось хороше, є погане, плюси, мінуси, позитивне, негативне, це нормально. От. Ну, важливо завжди знаходитися в стані аналізу та розуміти, що відбувається. І найважчим способом очищення є війна, от, який переважають у всіх її проявах. От. Навіть підготовка до війни вже змушує задуматися про сенс всього, що відбувається. Проте це свідчить про те, що людство почало забувати інші, спокійніші та безпечніші методи очищення.
Розумієте, да, про що йдеться мова? Тобто, якщо якась країна попадає в якийсь дуже серйозний конфлікт, тобто війну, ну, значить, на це були якісь причини. Для цього була якась предісторія, вона не була, це не було діло 5 хвилин. Ну, знову ж таки, якщо якась нація, вона воює там багато років, не одне століття, можливо, навіть, можливо, варто задуматись, можливо, якось люди не так живуть, можливо, щось люди не те роблять, можливо, щось не так. Це відбувається навіть на побутовому рівні. Якщо на роботі чи в сім'ї у нас почалося серйозне протистояння з рідними чи товаришами на службі, да, значить, ми перестали <clears throat> приділяти достатню увагу своєму очищенню. Ну, серце потрібно постійно очищати. Тому що якщо постійно, постійно між нами йдуть конфлікти, ну, то рано чи пізно це переросте у великий конфлікт. І що далі, то може бути серйозніше. Війна має найсильнішу очищувальну дію, тому що не передбачає поблажливості та прощення. На жаль. Якщо ми вже зустрілися на полі бою, хтось повинен буде очиститися вже не лише від гріха, а й від фізичного тіла. У всіх інших конфліктах, ситуаціях є можливість помиритися, так, виявити терпіння і прощення, але на війні такі емоції вже неприпустимі. Знаєте, я не буду тут нічого коментувати. От, я вам просто зачитав те, що знання, які передають нам наші наставники, ви самі подумайте, про що вони хотіли нам сказати та що ви можете зробити. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.